Привіт, ти на каналі InvestPulse, мене звати Кирил Литвиненко, я інвестиційний експерт з досвідом понад 4 роки. Якщо ти тільки починаєш вивчати інвестиції, це відео саме для тебе. Ти, напевно, вже чув такі слова, як акції, ETF, облігації, десь, можливо, чув, читав про опціони. Давайте будемо розбирати, що ж це таке, у чому різниця і з чого краще почати новачку. В цьому відео я все детально розповім, розкладу по поличках простими словами. Тож підписуйся на канал, став лайк. Але перед тим, як почати, давайте все ж таки з такої бази почнемо. Що таке актив і що таке пасив? Чим вони відрізняються? Почнемо з основ. Актив – це те, що приносить гроші в твій гаманець. Наприклад, це може бути акція, яка зростає в ціні. Так, на цьому ми вже заробляємо і це принесе нам гроші. Облігація, яка платить відсотки, а ETF, який має теж дохід і виплачує або і дивідендну дохідність, або теж зростає в ціні, і ми на цьому заробляємо. Так, або ж, наприклад, ви придбали квартиру і її там через рік перепродали. Це теж є активом. Або здаєте в оренду. А тепер давай розберемо, що таке пасив. Пасив – це те, що забирає гроші з твого гаманця. Наприклад, авто, яке потребує обслуговування. Це зрозуміло. Звісно, якщо ти не придбав авто і не здаєш його в оренду, так, то тоді в такому разі це авто не є пасивом, а є вже активом. Гаджет, який швидко втрачає вартість. Той же телефон. Так, ми придбали Apple в цьому році, який там вже 17-й виходить, все, через рік його ціна дуже стрімко впала, а вийшов новий iPhone, і він вже не такий популярний. Ось гарний приклад пасиву. Також кредити, по яких треба платити щомісяця. Ну, звісно, зрозуміло, що є кредити хороші, є кредити погані. В цьому відео ми не будемо розбирати, які є хороші, які є погані кредити, але зрозуміло, що поганий кредит – це по тому, який ми самостійно платимо той відсоток, так і гасимо його. Ну, а хороші – це, звісно, за нас виплачують ці кредити. Усе просто. Актив працює на тебе, пасив – ти працюєш на нього, на цей же ж пасив. Ось. І саме фондовий ринок – це місце, де можна збирати активи розумно та вигідно. Що ж, про активи ми з вами розібрались, що таке актив, що таке пасив. Тепер давайте будемо розбиратися, які саме є активи. І почнемо ми з акцій. Акція – це частинка компанії. Наприклад, купив ти акцію Apple, ти фактично став її співвласником. Як же на цьому заробити? Так? Ну, перший варіант. Ціна акції зростає, і ти отримуєш прибуток від росту ціни акції. Другий варіант – це є такі компанії, які можуть помірно зростати. Наприклад, компанія Coca-Cola, вона дуже повільно зростає. Проте Дана компанія виплачує непогані дивіденди. Відповідно, якщо політика компанії базується на виплаті високих дивідендів, ти отримуєш регулярний пасивний дохід. Акції – це найпопулярний інструмент, але й досить волатильний. Волатильний, тобто ризиковий. Так? В майбутньому, якщо я буду говорити про волатильність, відразу асоціюйте це з ризиками. Чим вища дохідність, тим більші ризики. Ризики, звісно, втратити капітал. Ну і зрозуміло, чим вища дохідність, тим вищі прибутки можуть бути. Тобто це означає, що акції можуть як і зростати в ціні стрімко, як та Nvidia за 5 років 1500% дала, так і сильно просісти в ціні. Наприклад, AMD, компанія, теж конкурент Nvidia, певен, більшість з вас чули про цю компанію, в 2022 році втратила, якщо не помиляюсь, 40% вартості своїх акцій. І ось можете співставити цифри, так, якщо ви проінвестували б $1000, мінус 40%. Звісно, вона швидко відновилась, теж за рік відновилась і вже маємо прибутки по цій компанії, але для розуміння, як то працює, це дуже гарний приклад. Йдемо далі. ETF. Що це таке? Так, з англійської Exchange Traded Fund. Це такий величезний кошик, в який містить одразу багато акцій або облігацій. Певен, більшість з вас чули такий вислів «не тримайте яйця в одній корзині», а розподіляйте їх по декілька корзин. Так? Ну і відповідно це можна чудово співставити з світом інвестицій. Якщо ви інвестуєте в одну акцію, це збільшує ризики втратити всі яйця, тобто втратити всі, всі гроші, накопичити нами. А якщо ж ми купуємо декілька акцій, формуємо як такий портфель, так, це знижує ризики втрати капіталу. Тобто підходимо з розумом. ETF – це вже суто готовий портфель, так, для інвесторів. Ми купуємо один ETF, а в цьому ETF можуть бути 1000 акцій, 2000 акцій, 5000 акцій. Тобто це залежить від самого фонду, від політики цього фонду, в які активи він інвестує, в які сектори він інвестує. Ось, ви можете, наприклад, за $300, так, придбати ETF тільки на технологічний сектор, і там будуть всі популярні компанії, технологічного сектору Америки. Той же Apple, Nvidia, так, тобто всі-всі-всі технологічні компанії. Чи підійде це кожному, не думаю, тому що все ж таки варто обирати активи під вашу мету. Це все індивідуально. Про це ми будемо говорити пізніше. Я, звісно, буду записувати також відео, в яких буду формувати портфелі для пасивних інвесторів, для активних інвесторів. Також формуватиму портфелі високодохідні, які можуть приносити від 20% річних. Також у нас будуть дуже різноманітні портфелі з ETF-фондами, тобто все ще попереду. Тому підписуйся на канал, щоб не пропустити найцікавіше. А поки що продовжуємо. Отже, з приводу ETF. Наприклад, замість того, щоб купувати якусь одну акцію, в цьому фонді присутні всі-всі акції, так, з технологічного сектору, з енергетичного сектору. Тобто ось таким чином працює даний ETF-фонд. Що це дає нам як інвесторам? По-перше, це знижує ризик, диверсифікація нашого капіталу. Відповідно, втратити гроші наші вже ці ризики зменшились. Простота. Так, ну, набагато простіше нам придбати 1-2 ETF-фонди і портфель уже готовий, ніж відбирати 10, 15, 20 акцій, сформувати такий теж високодохідний портфель. Це значно буде складніше, ніж просто придбати два ETF-фонди. Низькі комісії. Так, у ETF-фонда в акції, якщо ми купуємо, то комісія знімається брокером. Так, говорив про це в перших відео. ETF-фонд, окрім комісії брокеру, ще списуються комісії власне фонду. Ви їх ніколи не побачите у звітності у брокера, тому що ці комісії, вони вже вшиті в вартість даного фонду. Вони невеликі. За всі роки інвестування, якщо ну, мені потраплялися різні ETF-фонди, і найбільша комісія, мабуть, це була 0,5%. Тобто уявити, якщо вартість фонду $100, то 50 центів – це комісія фонду. Ви їх сплачуєте одноразово, коли купуєте цей фонд. Він вже закладений у вартість цього фонду. Тобто ви дану комісію ну ніяк просто не побачите. Отже, ETF – це чудовий вибір для новачків, надійно, просто і ефективно. Ще, якщо так порівняти ETF та акцію, то ну, з досвіду можу сказати, що індексні ETF, вони приносять від 8% до 15% річних. Це краще, ніж тримати кошти на депозиті, менші ризики, так, і вже готовий умовно портфель. Акція може приносити значно більше. Як в попередньому відео демонстрував, Nvidia принесла 1500% за 5 років. Жоден ETF стільки прибутку вам не принесе.
Чому? Тому що в ETF дуже багато різних компаній, і з-за цього ризики зменшуються, ну і дохідність, звісно, теж буде меншою. Проте це надійно. Надійно і просто. Ось. Але, звісно, кому підійдуть ETF, або, можливо, сформувати портфель з ETF та стоків, про це будемо говорити в інших відео. Переходимо далі. Третій інструмент, так, третій актив – це облігація. Облігація – це, по суті, борг. Тобто, простими словами, ти даєш гроші державі або іншій компанії, а вона зобов'язається повернути їх з відсотками. А що це дає нам, як інвесторам? По-перше, стабільний і передбачуваний дохід. В середньому, ну, наразі, наприклад, 10-річна облігація дає дохідність 3,7 чи 4% річних. А 10-річна облігація Америки, США. Менший ризик порівняно з акціями, добре підходить для збереження і планування. Облігація – це консервативний інструмент. Скажімо так, ви отримуєте з облігаціями такий чіткий, рівний дохід. Примножувати капітал з облігаціями ні в якому разі не вийде, тому що дохідність облігацій може покривати інфляцію, так, або ледь покривати її. Власне, тому і інвестори обирають облігації під час турбулентності, невизначеності, якихось певних криз, тому що вони можуть покрити ось ці ризики і просто зберегти капітал на певний проміжок часу. Тому, якщо ви хочете зберігати велику суму коштів, ви можете придбати облігації. Ось. Ну, а звісно, які саме облігації, це вже інша історія. Або державні облігації, муніципальні облігації, так, або корпоративні облігації. У кожного з цих видів облігацій є своя дохідність, у когось більше, у когось менше. Ну і, звісно, і ризики теж вони будуть відрізнятися. Що ж, ми розглянули три таких основні активи, так, інструменти на фондовому ринку – це акції, ETF та облігації. Проте я вважаю, що як новачкам, взагалі на початку, варто почути ще про один інструмент, так, опціони, але я не рекомендую ним користуватися новачкам. Це дуже важливо знати, так, але не потрібно ним користуватися на початку, тому що це дуже і дуже ризикований інструмент. І, власне, для чого це нам потрібно знати як новачку? Для того, щоб просто не потрапити, умовно кажучи, не зробити якусь помилку, не придбати опціонний контракт і не втратити кошти.
Отже, опціони вони підійдуть тільки просунутим досвідченим інвесторам з досвідом. Що це таке опціон? Опціон – це контракт, який дає право придбати або продати актив за певною ціною в майбутньому. Повторюсь, що дана інформація, вона лише така, як ознайомчий характер носить. Для того, щоб ви розуміли, що такий інструмент є, і новачкам він не підходить. Для новачків рекомендую використовувати акції, ETF, облігації. З опціонами можна дуже добре заробляти і дуже багато втрачати. Можна навіть втратити абсолютно все. Тому давайте підрезумуємо і порівняємо активи. Отже, акція. Так, до переваги ми ще дійдемо. Отже, по акціям. Акції мають високий ризик, більший, ніж у ETF та облігацій. Дохід також він може бути високий, вищий, ніж у ETF та облігацій. І підходять вони для початківців, для новачків. Далі, ETF. ETF має середній ризик, менший, ніж у акції за рахунок більшої алокації портфеля та диверсифікації, і дохід більш стабільний, так, якщо порівняти з акціями. І він просто чудово підходить для новачків, для інвестора-початківця. І третій інструмент – це облігації. Ризик дуже низький, дохід теж низький, підійде тільки для збереження капіталу. Ну і підсумуємо переваги активів, так, акції – це зростання вартості. Якщо ми придбаємо, наприклад, акцію Tesla або Apple, через рік вони там зростуть в ціні, ось наш дохід 10, 15, 20 або, наприклад, 35%. А також акції можуть, вірніше, компанії можуть виплачувати дивіденди, тобто дивідендна політика у компанії. Ну і, відповідно, ви отримаєте ще й пасивний дохід. Ну, як я й казав, що акції – це найпопулярніший, але й найволатильніший актив. ETF – це диверсифікація з однієї покупки, менші ризики, ніж в акціях, низькі комісії, є індексні фонди або тематичні фонди, як от саме, власне, фокусуються на якийсь певний сектор, це технології, енергетика, так, або інші сектори, а також індексний фонд S&P 500. S&P 500 – це в даному індексі знаходиться 500 найкращих високодохідних компаній США. Його ще називають як таким барометром економіки США.
І також ETF підходять ідеально для новачків. По облігаціях переваги облігацій – це регулярні купонні виплати, менші ризики, можуть часто використовуватись для збереження капіталу, також ідеально підходять під час криз, волатильності, невизначеності, ну і, власне, зберігають ваш капітал. Що ж, давайте підсумуємо. Для того, щоб просто почати, можна почати з акцій, ETF або облігацій. Не потрібно відразу стрибати в якісь складні інструменти. Про них я вже проговорив, це опціони. Поступово розширюй свої знання, практикуйся, переглядай мої відео, і ти будеш більше знати про фондовий ринок, про інструменти і як правильно інвестувати. Фондовий ринок – це у нас не казино як таке, так, а тут заробляють ті, хто розуміє, що роблять. Що ж, якщо ж було тобі корисно, підписуйся на канал, став лайк, а далі ще цікавіше. У наступному відео я вже розповім про те, які є види акцій на фондовому ринку. Так, сьогодні ми так просто познайомились з трьома активами. Вже в наступному відео я розповім, які краще активи обирати з акцій, так, що таке growth акції, що таке value акції, що таке змішані, дивідендні компанії, та які краще обирати для тебе, так, для нас, як інвесторів, для накопичення капіталу, для збереження капіталу. Напиши в коментарях, з якого активу хотів би ти почати. Це акції, ETF чи облігації. Тож до зустрічі у наступному відео. Дякую тобі за перегляд.